Проросійський кандидат на посаду президента Польщі Славомір Ментцен опублікував скандальне відео зі Львова, де назвав Степана Бандеру терористом. Виступаючи разом із депутаткою Європарламенту від партії «Конфедерація» Анною Брилькою, Ментцен заявив, що Україна має зупинити культ Бандери. Політики відкрито порівняли українського націоналіста з Адольфом Гітлером, звинувачуючи українців у вшануванні злочинців. Це відео, що було записано на фоні пам'ятника Бандері у Львові, вже викликало хвилю обурення Україні. Ментцен пообіцяв підготувати великий матеріал до річниці російського вторгнення, який незабаром опублікує на своєму ютуб-каналі. Нагадаємо, Славомір Ментцен – один з лідерів партії «Конфедерація», яка славиться своїми антиукраїнськими та антиєвропейськими поглядами. Відомо, що саме ця партія виступала проти Європейського Союзу та брала участь у мітингах польських фермерів, що блокували поставки зерна з України. Раніше політик заявляв про небезпеку українізації Польщі, а також неодноразово висловлював підтримку Росії.